І це ще далеко не найсмачніше, що буде в цьому випуску. Зараз покажу вам найкращу пропозицію по відношенню ціна-якість, бо компоненти цієї страви налаштовані на найкращу продуктивність і надійність. Predator Helios Neo шістнадцять – новий ігровий ноутбук у преміальній лінійці ігрових пристроїв від Acer та найдоступніший з усіх предаторів. Круте залізо тут не лише всередині, про нього трохи згодом, бо спочатку про дизайн, в якому воно теж присутнє. Бо кришка ноутбуку виконана з металу і має на корпусі цікаву пасхалочку. Загалом дизайн, як на мене, одночасно стриманий, але дуже стильний і футуристичний. Тепер про найцікавіше – те залізо, що всередині. Це найактуальніша на даний момент і топова за свою ціну зв'язка. Процесор Intel Core тринадцятого покоління і відеокарта Nvidia GeForce rtx сорок сімдесят. Вони дають змогу з легкістю запускати всі найсучасніші ігри з трасуванням променів та іншими новими технологіями. Фух, все ж це, звісно, треба охолоджувати. За це тут відповідають два фірмових, також металевих вентилятори AeroBlade три D п'ятого покоління. Ну і, звісно ж, екран, куди без нього. Блискавичний шістнадцятидюймовий ай пі ес з яскравістю п'ятсот ніт, частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц і стовідсотковим колірним охопленням ес ар джі бі, що підійде як для найвимогливіших геймерів, так і для професійних творців цифрового контенту. Адже на цій яскравій ігровій ар джі бі клавіатурі з окремими клавішами Turbo і Predator Sense можна не тільки грати, а й працювати. Ну і звісно ж, вам всім цікаво, скільки це диво коштує. В мене також немає мети приховувати ціну. Навпаки, залишаю вам ще більше інформації за посиланням в описі.